Чи треба знати Java для Android розробки у дві тисячі двадцять п'ятому році? Насправді це є хороше питання, тому що навіть при тому, що Kotlin є основною мовою з дві тисячі вісімнадцятого року, все одно Java зараз потрібно знати на рівні розуміння коду, завжди вміти якісь внести зміни в Java код, або вміти, не знаю, зробити міграцію з тої ж самої Java на Kotlin. Та або в будь-якому разі багато проєктів, які були створені до дві тисячі вісімнадцятого року, де якісь ще legacy залишились. І тому це в будь-якому разі треба вміти підтримувати. І ще вагомий момент заключається в тому, що весь Android S D K, по суті, написаний на Java. Він був написаний ще давно-давним до Kotlin, і тому його, ну, точно треба буде розуміти, як мінімум, що, що там пише. А тобто код треба буде розуміти в будь-якому разі. Але в цілому це не є якісь там такі суперзнання Java Advanced, тобто хватить якоїсь базової Java, щоб вміти з нею працювати.